Подарував ювелірну прикрасу за 5 тисяч доларів? Яке день народження влаштував чоловік Оксани Школи задля примирення з дружиною? Та найулюбленіший для хейтерів, заздрісників, які неймовірні букети отримала блогерка. Ну і в цьому переліку букетів є букет від тієї блогерки, про яку ви багато мені разів писали в коментарях, що саме в неї був такий самий сценарій розлучення із чоловіком, як і в Оксани із Сергієм. Тому дивіться далі до кінця. Так от, в інстасторіс Оксана показала другий із трьох подарунків від чоловіка, і це браслет, який є реплікою відомого ювелірного бренду Van Cleef. А от саме цей відомий листок конюшини копіюють інші ювелірні бренди.
Це ось такий подарив мені браслет золотий, дуже мені він подобається, чесно вам скажу. У мене такого не було ще масштабного. Приємно, дуже я здивована такими подаруночками.
А ще Сергій влаштував для Оксани святкування дня народження в ресторані, де запросив таємно родичів. Ну а далі дивіться, які неймовірні букети отримала блогерка на день народження. Та хто здогадався, напишіть, чий сценарій, як вважає багато коментаторів, нібито скопіювала Оксана Школа для того, щоб розкрутити свій інстаграм.
Але я просто в шоці. Ви подивіться, яка корзина троянд. Ви подивіться на цю неймовірну композицію. Знову мені доставочка. Ви подивіться, яку мені принесли вчора красоту. Це просто нереально. Мамо, як вам букет?
Красота, я ще таке не бачила, що. Це для мене новинка така.
Не бачила. Да. І знаєте від кого? Привітання з днем народження від русалочки. Дуже тобі дякую, сонце. Хто би що там не казав, але ось так мене вітають. Ви знаєте, напевно, заслужила.